І всім привіт! <clears throat> Ви на каналі Соломія Вероніка, і сьогодні ми будемо <clears throat> той грати Майнкрафт. Тільки я говорити багато не буду, тому що я чуть-чуть підкашлюю. Ну, це нічого. <clears throat> Можу вам показати, що я достроїла. Так, чекаємо. І от, починаємо. <clears throat> Знов він. Ну, нічого. От вони пусть гуляють, а ти, житель, не заслугуєш. Показую цю хатку. Вона обичненька, така от. Е, Далі йдемо. Магазин. Поки що тут нічого такого немає. Тут всякі дерева, це всяка їжа. Це всякі блоки, такі, знаєте, ізумруді. Це для хати постройки. Це одяг. А це речі, з якими можна буде битись. Ну, замість того. Е. А, ой. Ми зробимо так. Перше, що мені треба, це раз. Ем, е, два. Так. Е. Опа. І отакий десь челік получився. Який буде приймати всякі. Наприклад, <clears throat> тобі треба. А давайте замість того ми ізумруди заберемо. І тут можна хіба купляти за ізумруди. Ну, ще чуть-чуть, і я дороблю свою деревню. Тому що тут будуть небагато дітей жити і людей. Давайте я вам дещо покажу. Дивіться, беремо от такі красиві камні і строїмо. Буде невеличке.
А я вам потім в кінці покажу, що вийде. Тобто ви будете бачити, як я строю. Щоб ви не рахували блоки, якщо ви хочете повторити. Сім отут, якби початок. Вісім тут, і ви поняли. Вот так. Сім тут, вісім тут. Раз, два. Раз, два. І що я роблю, ви можете спитатись у мене. Ну, в кінці ви побачите, що я роблю. І я не буду говорити, бо ви вже знаєте, я прихворіла. Ну, можу чуть-чуть з вами поговорити. І якщо ви наберете хоч би двадцять лайків, то я буду я буду рада, бо я хвора. Ех, дуже жалко, що я хвора. Так би було так прикольно. А ви догадались, що я роблю? Це не похоже на те, що я хотіла робити. Ну нічого. Перше це беремо раз, два, три, чотири.
Що я хочу зробити? Ладно, розкажу вам. Я хочу зробити танцпол, там, де можна буде віддихати собі. Наприклад, у вас там вихідний один день, там, і ви хочете побути, там побавитися, щось розслабитися від роботи, там, всяке таке. І ви можете прийти сюди і розслабитись. Раз, два і три. Ой. Отакий десь танцпол. Напитки. Де в нас будуть напитки, там все то, щоб відпочити. Тут буде у нас такий міні-диван. Тут буде танцпол сам. І саме радіо. Типа це радіо. І щоб це було реалістично ще. Вот так. Вот така у нас кімната получилась. Закриваємо двері. Ну, скажіть, дуже красиво. Якщо ото забрати, покласти сюди. Ну, а отут можна ще чуть-чуть додати світло. Я хотіла зробити по-іншому, але в мене вийшло так. Ну добре. Тоже підійде. Ну, ви спитаєтесь, що буде зверху? Просто дерев'яна криша. Типу якась будівля. Але ми зверху напишемо е, вечеринка або вечеринка. Як буде правильно і як буде по-українському, я не знаю. Вроді би вечірка. Вроді би так. Би це я все строїла виживання, і мені би треба було знайти оце дерево, е, добути багато каменю. Е, і, на, і мені би це десь було, може, десь дванадцять або навіть три дня десь в реальності. Ну, в Майнкрафті це десь буде сто або менше днів.
А якщо ви зустрічаєте отаку, що ви не можете помістити не одну, то просто берете підходяще дерево і строїте отак. Тепер закриваємо. Типу, що тут нічого нема. Чи це просто хатка? Та блін. Вже цього доща вже не було десь десь три дня е, у мене, е, коли я грала в Майнкрафт. В реальності три дні. В реальності. А тепер е, вечеринка. Чи як там? А, я знов забула. Давайте просто напишемо вечірка. В... Та блін. Давайте просто напишемо стрілочку сюди. Ну, тепер всі зрозуміють. Тут ми можемо написати М. М. Не Макдональдс, а ми магазин. Хм. А файна ідея зробити з люків червоних. А звідки червоні люки? Ладно. Якісь новенькі. М. А. М. О, а як буде називатися магазин? Давайте буква С. Ну, не проста, а золота. Та жартую. Просто буква С.
Блін, щось у мене англійська не виходить. Так, давайте зробимо так. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Ну, хоч би щось получилось. З магазину. Стрілка туди на вечеринку. Величезна хата. Величезна хата моя. Просто я її дуже довго строїла, тому я і не буду робити такі величезні хати. А, ви догадались, що я буду? Зараз. Дивіться. Е, зараз ми зробимо церкву. Ну, типу, як вона буде виглядати. Вот, поки що вона буде такою. Но скоро ви її побачите красивою. Вона буде двохповерхова, тому що там ще буде хор. Отак. А ви були на каналі Соломійка Вероніка. Всім па-па, я йду спати. Ох.